Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Поговоримо про події, що відзначатимуться на наступному тижні. 21 вересня – Міжнародний день миру, День працівників лісу, той, хто любить паростки кленові, хто діброви молоді ростить, сам достоїн людської любові, бо живе і працює для століть. Різдво Богородиці за старим календарем, друга Пречиста. 22 вересня – День без автомобілів, День молитви за сім'ю, День партизанської слави, День осіннього рівнодення. День і ніч тривають рівно по 12 годин. Рош Гашана, Іудейський Новий рік, 5786. 23 вересня – Всесвітній день жестових мов. 24 вересня – Міжнародний день караванника, Радогощ, Овсеня, Різдво Миробога за слов'янським календарем. 25 вересня – День моря. 26 вересня – Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї, День контрацепції, Європейський день мов. Християнське свято за новим календарем Івана Богослова. 27 вересня – Всесвітній день туризму. Покровська поминальна субота за новим календарем і Воздвиження за старим календарем. 28 вересня – День машинобудівника, День дошкілля, День доньки, День загального доступу до інформації, День боротьби проти сказу. А в ці дні народилися, покинули цей світ і відбулися важливі історичні події. 22 вересня в Ромнах на Сумщині народився етнограф, мовознавець, філософ, фольклорист Олександр Потебня. 22 вересня 75 років з дня смерті Олександра Дінніка, українського вченого в галузі механіки та теорії пружності, академіка Академії наук УРСР. Народився в Ставрополі. 23 вересня 135 років від дня народження Аркадія Казки, українського письменника. Народився в містечку Седневі на Чернігівщині. 23 вересня 125 років від дня народження Володимира Кубійовича, українського географа, демографа, головного редактора енциклопедії українознавства в еміграції. Народився в містечку Новий Сонч, Західна Лемківщина, Польща. 23 вересня 90 років від дня народження Маргарити Ніколаєвої, української гімнастки, дворазової олімпійської чемпіонки. Народилася в Іваново. 24 вересня 150 років від дня народження В'ячеслава Розвадовського, видатного українського художника. Народився в Одесі. 24 вересня 135 років від дня народження Івана Мозолевського, українського графіка. 24 вересня 85 років від дня народження Володимира Біляєва, українського важкоатлета. Встановив 28 рекордів України, 12 світових і 5 СССР. Народився в Києві. 23 вересня в Білявинцях поблизу Бучача народилася українська співачка з світовим іменем, педагогиня Соломія Крушельницька. 24 вересня в селі Розгадові на Зборівщині народився композитор і поет Роман Купчинський. 26 вересня 1935 року в селі Ходаках на Шумщині народився український художник, сценарист Казимир Сікорський, який довгий час працював сценаристом і художником в Тернопільському академічному обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. 25 вересня 65 років від дня народження Ігора Бєланова, українського футболіста, володаря золотого м'яча. Народився в Одесі. 25 вересня в Скоморохах народився український історик, археолог, мистецтвознавець, громадський діяч Ігор Герета. 26 вересня 140 років від дня народження українського письменника Каліостра Онищенка. Народився на Київщині. 26 вересня 1965 року на Одещині народився екс-президент України Петро Порошенко, якому виповнюється 60 Років. 27 вересня 150 років від дня народження українського архітектора Олександра Вербицького. Серед його творів Київський вокзал, Національний банк України. Народився в Севастополі. 26 вересня 1870 року в містечку Хоролі на Полтавщині народився генерал хорунжий армії УНР Сергій Дядюша. Осіннє рівнодення 22 вересня – це час, коли сонце перетинає небесний екватор, прямуючи на південь. Вересневе рівнодення може відбуватися з 21 до 24 вересня. Цього року припадає на 22 число. Наші предки особливого значення надавали цьому дню. У рівнодення було заведено влаштовувати гуляння. До свята готували різноманітні частування, збирали близьких та родичів за столом. До хрещення Київської Русі саме цього дня розпочинали календарний рік. Тож ще відтоді є традиція складати плани на майбутнє і закінчувати до дня рівнодення розпочаті справи. Цього дня не слід починати нові справи і робити великі покупки. Натомість корисно завершити все розпочате. Не варто планувати переїзд день осіннього рівнодення. Щастя може не знайти дорогу до нового будинку. Цього дня краще не сваритися, не заздрити і не проявляти негатив. Проте тим, хто потребує краще, не відмовлятися в дорозі. Народні прикмети. Якщо на горобині і березі з'явилося жовте листя, то зима почнеться з ранніх заморозків і буде холодною. Якщо врожай горобини багатий, то осінь буде дощовою, а зима холодною. Багатий урожай жолудів обіцяє багато снігу на Різдво. Тепла та суха погода цього дня обіцяє м'яку зиму. Якщо в день осіннього рівнодення відлітають журавлі та інші птахи, можна чекати суворої зими.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Останній повний тиждень вересня буде проходити на зростаючому місяці і вважається найбільш сприятливим у вересні. 25, 26, 27 і 28 дні вдалі, успішні для вирішення справ і починань, поїздок, домовленостей, купівлі і продажу. 23 і 24 дні середні. 22 день сумнівний. Уникайте сварок і всіляких вияснень, докорів. Можуть виникнути проблеми з офісною технікою, обережно з електроприладами. Менше агресії, більше поміркованості. Овен. Вивчіть свої захоплення та хобі, приділяйте час заняттям, які приносять вам радість, малювання, танці, лист або будь-яке самоствердження. Телець. Настав час зосередитися на своєму добробуті, задоволенні своїх емоційних потреб та створенні гармонійного середовища у вашому будинку. Близнята. Ваше сімейне життя піде на користь завдяки покращенню ваших комунікативних навичок цього тижня. Зверніться до членів сім'ї, з якими ви давно не спілкувалися, і постарайтеся вирішити будь-які конфлікти, що тривали. Рак. Ви можете відчувати підвищене почуття амбіцій та прагнення до визнання. Це чудовий час, щоб продемонструвати свої навички та докласти додаткових зусиль на роботі. Лев. На цьому тижні ви виявите, що ваш емоційний стан сильно впливає на ваші дії та реакції. Використовуйте цю енергію у своїх інтересах, залишаючись на зв'язку зі своїм внутрішнім его. Діва. В професійному житті вам рекомендується працювати за лаштунками. Зробіть крок назад від центру уваги та зосередьтеся на виконанні завдань, які потребують уваги до деталей. Терези.
Залишайтеся відкритими для нових друзів і можливостей, які можуть призвести до несподіваних благословінь. Ваша репутація та популярність у вашій області можуть злетіти, відкриваючи нові кар'єрні перспективи. Скорпіон. Ваша кар'єрна траєкторія рухається нагору. Ваша працелюбність і цілеспрямованість будуть помічені начальством, що потенційно призведе до визнання або просування по службі. Стрілець. Настав час шукати вищі знання та натхнення в навколишньому світі. Зберігайте неупередженість та приймайте зміни, якщо вони відбуваються на вашому шляху. Козоріг. Цього тижня ваше соціальне життя може зазнати деяких змін. Можливо, вас потягне до більш значних зв'язків із друзями та знайомими. Загальні секрети можуть зміцнити зв'язки. Будьте обережні з тими, кому ви довіряєте. Водолій. Якщо ви думали про те, щоб розпочати новий бізнес або вступити в серйозне партнерство, цей тиждень сприятливий для цих кроків. Запитуйте поради та враховуйте думку інших, оскільки командна робота буде ключем до вашого успіху. Риби. Зорі обіцяють рибам непростий тиждень. Не обійдеться без скандалів і неприємностей. Однак вам варто не піддаватися на провокації і робити те, що задумали. Побачимось!